Ось до мене прийшла платіжка, вона без адреси, без нічого. Це людина повинна сама вписувати свою фамілію.
Ось таку незвичну квитанцію отримав киянин Євген Опанасович. Невідома чоловікові компанія «Укрнацторг» вимагає, аби він перерахував 41 гривню за начебто сплату комунальних платежів.
Ви зрозуміли, що це таке?
Нет.
Ні?
Нет.
А ви будете сплачувати?
Ну так если вы объясните, я сплачу.
Що значить акцепт оферти для перерахунку житлово-комунальних платежів з метою повернення або заліку сплачених грошових коштів? Це взагалі якийсь набір просто слів.
Набір слів на підозрілій платіжці не розуміє навіть директор управління, яке щомісячно розсилає киянам квитанції за комунальні послуги.
Уважно потрібно читати квитанцію.
Такі платіжки прийшли мешканцям кількох районів столиці. Хтось засумнівався у квитанціях, а хтось побіг платити.
Ну, багато людей, кажуть, поплатило.
Да?
Чи по таким, чи по іншим, ну багато людей оплатило. Просто якщо ми не вникаємо і гроші є, то ми просто склали квитанції, пішли і оплатили.
Саме натуральне шахрайство чистої води. Тут немає ніяких контактної інформації, немає телефонів.
Та й київська адреса, вказана у платіжці, не справжня, бо вулиці з такою назвою у столиці немає. На сайті ж Єдиного державного реєстру вказана інша юридична адреса компанії – село Калинівка на Вінниччині. Є навіть і номер телефону директора, та він не відповідає.
Вот длинные гудки. Сбросили. Сбросили, да. Не хочет с нами Иван Иванович разговаривать, директор фирмы.
Назвіться прізвище, ім'я.
Тісар Іван Іванович.
А це і є той самий директор компанії, яка розсилає киянам неправдиві квитанції. 22-річного хлопця П'ятий канал знаходить за вказаною в документах адресою у селі Калинівка, у гуртожитку. Та хлопець божиться, відношення до фірми немає, його теж ошукали.
Приїхали, предложили мені роботу, оформили мене директором фірми. Зробимо, будеш нормальні гроші заробляти. Забрали в мене всі документи, всі ці карточки, всі таку пачку документів, поїхали. Я дзвонив, дзвонив, вони телефони повиключали і все, і більше я їх не бачив.
Подібні афери з платіжками дуже популярні у столиці, кажуть юристи.
И в том, что такие мошенничества возникают в городе Киеве постоянно, виноваты киевские коммунальщики, потому что они постоянно меняют какие-то правила игры, меняют расценки, что-то все время меняется, и люди не понимают уже, что платить, куда платить и так далее.
Юристи радять за таких обставин писати заяви в міліцію, але там порушувати кримінальні справи не беруться, бо наразі постраждалі не писали заяв. Азат Сафаров, Олена Бучацька, Іван Наконечний, П'ятий канал.
Я снял кадр, как те.